Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace і це канал Товарка без води. І сьогодні вже триста сорокове відео з мого щоденного челенджа відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про те, як правильно тестувати нові товари, нові гіпотези в твоєму бізнесу на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. І так, для того, щоб бути успішним на маркетплейсах, дуже гарна ідея – це тестувати нові товари, запускати конвейер новинок і тестувати їх. Тобто нам дуже часто здається, що цей товар залетить в топ і все буде норм, але не завжди так, на жаль, буває. Так як же тестувати ці нові товари? Я з тобою поділюся моєю гіпотезою, як я тестую товари і який запуск тесту я вважаю найкращим. Дивись, яка цікава штука. Ідеальним запуском тесту була така історія, коли ти показуєш якомога більшій кількості людей твій товар з тією ціною, якою ти бажаєш, щоб воно продавалося, і люди вже або купують, або не купують. І ось тут найголовніше завдання – створити такі умови, щоб твій креатив або твій товар побачили якомога більша кількість твоїх майбутніх потенційних покупців. Як це робимо ми? Ми користуємося внутрішньою аналітикою, яка є у нас в клубі King of Marketplace. Ми чітко знаємо, які товари більш класно продаються, які менш. Ми прораховуємо всю юніт-економіку, яка у нас може бути через нашого скаута. Тобто ми дивимося всі витрати, які у нас мають бути на майбутнє. Яка собівартість нашого товару, комісія Alibaba, еквайринг, логістика по Китаю, по Україні, тобто всі-всі-всі витрати. Далі у нас вже сформувалася наша ринкова ціна, і ми аналізуємо, а чи зможемо ми з цією ціною продавати, якщо ми будемо, наприклад, через десять або двадцять днів в топі на першій сторінці. Тобто ми робимо таку рекогносцировку і аналізуємо наших конкурентів, кон'юнктуру нашого ринку кожної підкатегорії, в яку ми бажаємо зайти. І якщо ми бачимо, що наш товар буде не в преміум сегменті і не в економі, а саме в серединочці, в середній, можливо, середній мінус, це непогана історія, і ми йдемо далі. А далі ми замовляємо в Китаї через авіа одну коробочку цього товару, це двадцять-тридцять штучок, а самі вже робимо S E O-оптимізацію цієї майбутньої картки. Тобто дуже професійно ми, звичайно, робимо S E O-шку, це title, тобто наша назва товару, це збір максимальних характеристик, які у нас взагалі є на кожній платформі. На промі це ще пошукові запити на двох мовах. Але на цьому ми не зупиняємося, і поки товар летить, ми робимо фотоворонку, тому що ми розуміємо, що фотки з білим тлом не дуже гарно на сьогодні продають. А чому так? А тому що вони просто не виділяються серед своїх конкурентів, і тому ми звертаємося до дизайнера і робимо круту фотоворонку. До речі, сьогодні у нас в клубі зустріч з експертом з найкрутіших креативів. Це моя дружина Віта, вона робить найкращі на сьогодні креативи, які я взагалі бачив, саме для маркетплейсів.
У неї черга на два-три місяці вперед, тому, звичайно, я не буду тобі якось рекламувати, просто маю на увазі, що є в Україні круті, класні дизайнери, які роблять дуже клікабельні креативи. І ось у тебе вже є крео, є сео, і товар прилетів в Україну. І далі ми вже починаємо активне тестування, а як воно має бути, тобі потрібно через всі канали, через внутрішній і зовнішній трафік просунути твою картку в топ, тому що лише там її побачать твої покупці. І ось це я називаю правильним тестом. Тобто, коли вже твій товар максимально упакований з правильною ринковою ціною, і його бачать твої покупці на першій сторінці, ось це і є правильний тест. І якщо товар не купують, ну sorry, ти не потрапив в той товар, який потрібен ринку, але нічого страшного, ти від себе зробив все можливе. А ось якщо ти, наприклад, просто завантажив товари на Marketplace Promo в розетка і чекаєш продажів і кажеш, ні, щось тест не пройшов, товари не продаються, ні, це неправильний тест, тому що твої товари, можливо, просто не отримали потрібну кількість показів і, звичайно, не піднялися до гори. А я ще знаю дуже багато селерів, які просто не вміють налаштовувати внутрішню рекламу, приймати участь в промо-акціях, працювати з блогерами. Коротше, у них немає трафіку на картці товару, на кожному артикулі і, звичайно, немає продажів. І вони кажуть, ні, цей товар не продається, на жаль. Але цікавий момент, схожий товар знаходиться в топі у когось і продається, там є по двісті відгуків і все норм. Чому ж у когось виходить, а у когось не виходить? А тому, що просто хтось має досвід та наглядовість і вміє розуміти всі алгоритми маркетплейсів, а хтось не вміє. А якщо і ти бажаєш розібратися в усіх українських маркетплейсах, то більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео. Просто май на увазі, тест – це не просто залити товар і чекати, коли він буде продаватися. Ні, так воно сьогодні в Україні, да і по світу на будь-якому маркетплейсі не працює. Потрібно працювати і з відгуками, і з органічною видачею, і з рекламою, тобто усі ці інструменти, які надає маркетплейс, ось саме вони не просто так створені, вони створені для тебе, для професійного гравця. Так, май на увазі, челендж мій скоро закінчиться. Якщо тобі подобаються такі мої відео, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.